Зараз зайшли в храм цей. Не знаю, скільки йому років, але він дуже старий. Ладаном пахне. Пахне ладаном. Він дуже шикарний. Я так розумію, це купель для дітей. Хрестять. Вона така цікава. Нас попередили, що в цей храм давно ніхто не заходив, лише запускають військових, тому ми на цих землях з місцевим. У нас капелан є, австралієць, то він домовився і запустили сюди нас на свято Воскресіння Христове.
1733.
Угу.
Тут пише 1733.
От, хлопці кажуть, 1733 рік. От. Він дуже цікавий. Далі може знову.